Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере народний депутат України від партії «Удар» Віталія Кличка Рустам Раупов. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Рустаме Бурхановичу, у Криму проведений так званий референдум. Його ми не визнаємо, його не визнають більшість країн світу, майже всі країни світу, якщо можна так висловитися. Тим не менше, як центральна влада, як Верховна Рада України буде будувати відносини от з тим самопроголошеним кримським парламентом, радою?
Весь світ не признав цей референдум, так званий. Його можна назвати соцопитуванням, іншим словом, але ж це не референдум у тому класичному розумінні цього слова. Дійсно, Верховна Рада України зробила декілька кроків, і в тому числі і Конституційний суд, він і Венеціанська комісія, до речі, виказали своє відношення до проведення і результатів цього референдуму. Дивним чином виглядає, коли ми розуміємо, що там мінімум 40% україномовного населення. Ці люди ні при яких обставинах не змогли би проголосувати за приєднання до Росії чи інших країн. Це наші громадяни, так? Це україномовні, ну, перш за все, татари і інші, кримчаки. Чому так сталося, що у них навіть результати, вони, які порахували, там, ну, в тому самому Севастополі більше, ніж 123% і таке інше. Ну, це дивні речі. Зрозуміло, що не ми, не Верховна Рада, яка, до речі, розпустила Верховну Раду Крима, дійсно, ми не будемо, ніколи ми не визнаємо результати цього референдуму. Яким чином ми будемо будувати наші стосунки з так званим керівництвом? Ну, я розумію, ніяким чином ми не будемо визнавати. Більш того, представники нашої фракції запропонували прийняти закон про окуповані території, і таким чином ми будемо діяти і будемо вважати, що ці території окуповані іншою державою, зрозуміло, Росією.
Ну, там ви вже зазначили, що там живуть українці, які україномовні, вони є громадянами України, вони отримують пенсії, інші соціальні виплати. Чи будуть ці соціальні виплати також вони отримувати, знаходячись на цій території Криму?
Я впевнений в тому, що ми повинні підтримати громадян нашої країни, і зрозуміло, що вони будуть отримувати, пенсіонери будуть отримувати пенсію, певні категорії, ті, які отримували допомогу держави, будуть її отримувати, якщо вони будуть громадянами України. Ми не повинні лишати їх без допомоги і пильної уваги держави. Отже, ми будемо, я впевнений в тому, що будемо підтримувати наших громадян, хоча вони і будуть розташовані на окупованій території.
Що робити, аби кримський сценарій не повторився в інших регіонах півдня і сходу України? Як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що нам допоможе тільки єднання навколо наших цінностей, навколо нашого майбутнього, навколо нашої нації української. Зараз дуже багато про це говорять, що треба дослухатись один до одного. Дійсно, ми зробили кроки в напрямку громадянського суспільства, але ж якимось чином так сталося, що Крим нас не почув. Я вважаю, що треба зробити висновки з цих уроків, з цих подій, які відбулися, і не робити таких помилок, які ми вже зробили. Наша партія, наша фракція вважає, що треба не роз'єднувати схід і захід, не роз'єднувати людину по конфесійному чи мовному питанню. Таких питань навіть не існувало б, якщо б політики дуже уважно дивились би на нашу країну як суб'єкт ну, суспільного такого руху в майбутнє. А коли вирішувалось питання, хто переборе на тих чи інших виборах, от що ми врешті отримали. Отже, я вважаю, що нам треба шукати спільне, треба поважати різні мови. Так? Зрозуміло, що вона є державна мова, але ж в певній статті Конституції закріплений в тому числі статус російського. Я російськомовна людина, це не великий секрет, але ж ну, я розумію, що якщо існує держава українська, то треба, особливо для людей, які займаються політикою, чи є чиновниками, чи є держслужбовцями, вони повинні опанувати цю мову. Це набагато легше потім відчуваєш себе, з більшою повагою сам до себе відносишся, розумієте? Тому я вважаю, що нам треба робити висновки з цих помилок, ніколи їх не повторювати і намагатися не тільки чути один одного, а шукати ці точки дотику. Я впевнений в цьому, вони існують, тому що я народився на Донбасі, в мене там дуже багато родичів, навіть зараз залишились. І я розумію, що ми зможемо знайти спільну мову в цьому, ну, буквальному сенсі цього слова.
Зараз центральні органи влади, обласні органи влади працюють над кадровими питаннями. От ви, як народний депутат, як ви вважаєте, що тут є найголовніше у призначеннях на ті чи інші посади от в областях, центральних органах влади?
Цікаве питання. Ми з самого початку сказали про те, що треба зараз на цей перехідний період забезпечити, перш за все, професійний склад уряду, технічного уряду, ну і таке інше, якщо спускатися до самого низу, ми повинні долучити зараз до справи, перш за все, людей, які зможуть опанувати ситуацію. Ми прийняли рішення не входити до керівництва, ну, наприклад, того ж уряду чи інше, і ми дійсно не входимо до складу, навіть, ну, зараз формуються певні органи влади на місцях, ми не входимо до них. Але ж задля того, щоб забезпечити баланс політичних сил, забезпечити рух в тому напрямку, який ми відстоювали разом на Майдані, який ми відстоювали в боротьбі з режимом, який пав нарешті, нам треба не тільки чути один одного, а розподіляти відповідальність за певні напрямки роботи. Тому ми осторонь не стоїмо, ми намагаємося погоджувати ті чи інші призначення задля того, щоб, ну, наприклад, у той же Житомирській області був забезпечений не просто баланс, а був би забезпечений суспільно-політичний діалог, розумієте? Тому ми намагалися і погоджували призначення, наприклад, обласного керівництва МВС, СБУ і таке інше. І цей спосіб, я вважаю, тим, яким користуються в Європі. Цей шлях, він дійсно відкритий, дійсно на цьому шляху можна забезпечити люстраційне питання для того, щоб до складу органів керівництва чи органів влади зараз не потрапили люди, які не влаштовують суспільство, які по тим чи іншим якостям не підходять до виконання цих чи інших завдань. Тому от в такий спосіб ми намагаємося працювати і в Житомирській області.
Наприкінці минулого тижня у Житомирі з робочою поїздкою був лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Ми маємо відеосюжет про цю поїздку. Зараз його наші телеглядачі побачать, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Цікаво.
Лідер партії «Удар», народний депутат України Віталій Кличко на Житомирському військовому полігоні зустрівся з воїнами мотострілкової бригади, аби підтримати їх бойовий дух. Дід і батько українського політика були військовими, тому про проблеми, які були і є у Збройних силах, лідер «Удару» знає не з чуток.
Армия, к большому сожалению, находится не в том состоянии, в котором она должна находиться. Есть хорошая пословица. Если народ не будет кормить свою армию, он будет кормить армию своего врага. Остается большая надежда, остается большая уверенность в вооруженных силах. Ребята, каждому из вас желаю Чтобы все ваши способности и навыки не были использованы по прямому назначению. Мы, как политики, постараемся этот конфликт, который сегодняшний день есть, решить. Но еще раз хочу подчеркнуть, только что разговаривал с вашим командиром, где вспомнил про дух. Самое главное, это в любом деле не падать духом и иметь силу воли и силу духа.
Під час спілкування з журналістами йшлося і про так званий недільний референдум у Криму.
Цей референдум йде в розріз Конституції України, це перше. Він не є законним, це друге. Яким чином він приймався голосуванням, ми не знаємо. Які депутати були, також не знаємо. Присутність жодного представника преси в Раді Криму не було. Ми знаємо однозначно, там були люди за зброєю. І тому, яким чином там голосувалось, також не знаємо. Це перше. По-друге, який б він не був, він не має своєї законності і признати його ми також не можемо. По-третє, Крим – територія України. І ми повинні зробити все від нас можливе, щоб ніяким чином не піддаватись на провокації, які зараз організуються в східних частинах України, на Кримському півострові, для того, щоб зруйнувати спокій, який на сьогоднішній день є ще. Ми бачимо, які дії відбувались в Донецьку. Піднімаються питання мови, коли політикам нема чого запропонувати людям. Піднімаються питання національності, віросповідання. Таких питань не було і немає.
Значну матеріальну і моральну підтримку військовим, які дислокуються на Житомирщині, надають обласна та міська організації партії «Удар».
Я військовий, майор запасу, і я добре розумію, що відбувається в армії останніми роками. І тому це завжди було в фокусі нашої уваги. І ми кожного разу, кожного кроку підтримували і зв'язок з військовими, і намагаємося це робити і далі. Зараз на нашій міської організації, до речі, запропонована акція, щоб ми могли б хоча б деякі задовольнити запити військових. Ну, наприклад, це стосується там мішків спальних. І це дуже важливо. Чому? Тому що військові, вони повинні отримувати від нас, від суспільства підтримку.
Військовослужбовці розповіли, що приїзд до них Віталія Кличка стане для них важливим стимулом у підвищенні боєздатності, посилить їх бойовий дух.
Ми розпочали навчання у відповідності наказу міністра оборони і забезпечення цих навчань зараз на самому високому рівні, починаючи від палива, Починаючи від того, що громадські місцеві організації дуже надають велику увагу забезпеченню і, ну, будемо так говорити, навіть даже ті запчастини для радіо, якісь деталі, от я такої оперативності не бачу. От потрібно, раз, і вже приїхала і навіть намагаються допомогти своїми ремонтними бригадами, десь там щось нам допомогти підремонтувати. Ну і от ми сьогодні провели етап з бойовою стрільбою. Техніка от тільки зараз от прийшла з навчань, зараз особовий склад обслуговує. Я вам скажу, що техніка пройшла нормально, бойові стрільби пройшли дуже вдало. Хлопці, навіть ті, хто там працюють, обслуговують озброєння, навіть прибігли зі своїх танків БМП для того, щоб хоча б поспілкуватися, рядом постояти, послухати Віталія Володимировича.
Завершили зустріч спільним фотографуванням військовослужбовців та відомого українського політика, спортсмена і патріота Віталія Кличка. Отже, от такий сюжет, Рустаме Бурхановичу, ви побачили. От прокоментуйте, я дещо там сказав, що і міська, обласна організація надають певну допомогу нашим Збройним силам, але цей сюжет ми знімали у п'ятницю. Сьогодні у нас вівторок, можливо, за ці дні от ситуація дещо змінилася.
Ну, це дуже важливе питання. Я не хочу банальності. Я колишній військовий, хоча колишніх не буває. Майор запасу, я це з гордістю кажу завжди. Чому? Тому що я готовий зі зброєю в руках захищати нашу батьківщину разом зі своїми товаришами, тому це не секрет. Дійсно, ми долучились до того, що зараз турбує все суспільство. Коли армія наша опинилась в такому становищі, яке, крім стида і болі, нічого не викликає, то кожен з нас повинен просто долучитися і хоча б якусь допомогу від малого до великого зробити. Вчора ми проголосували додаткове виділення коштів для Міністерства оборони в розмірі майже 7 мільярдів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, зброї, додаткової та інші питання, які від зброї до побутових потреб, так, які, ну, майже нічого немає.
Речей, да.
Це дійсно жахливий стан, хоча з позитивного скажу, що за останні 2 неділі ми змогли сконцентруватися, забезпечити певний баланс сил на наших кордонах, які в загрозливому стані знаходились. Зараз трохи, трохи ми готові для того, щоб дати належну відповідь на агресію, якщо вона, не дай Боже, буде. Що стосується нас, по ітогах цього візиту ми зробили певний крок, сказали і звернулись до наших колег, які займаються бізнесом, Віталій Володимирович в першу чергу, в тому числі і я, ми долучилися і купили, вже купили і вже доставили до розташування Білоцерковської механізованої бригади 400 спальників, 400 ковриків термо, 40 акумуляторів для танків і БМП. І це я вам скажу, що зробили оперативно, і навіть коли ми це доставили до їх розташування, вони одразу вирушили для виконання бойових завдань. Це приклад. Що стосується нашої обласної і міської організації, вони вже на протязі майже неділі 10 днів кожного дня намагаються задовольняти ті чи інші питання, яких дуже багато, починаючи з цигарок, там, да, хто курить ще, да, і закінчує там, ну, наприклад, якимось там продуктами чи одягом, який був би теплий, і таке інше. Там дуже багато зроблено, я щиро задоволений і дякую всім, які долучились до цього руху, до цієї акції, яку ми зробили тут, в Житомирі. Хоча ми не одні, тут дуже багато людей, які певним чином намагаються допомогти. І це стосується не тільки Житомирської області. В місцях розташування зараз наших військових такої підтримки, мабуть, навіть хтось і не очікував, але ж люди дуже з повагою, дуже з гордістю відносяться до наших військових. Нам залишається що? Нам залишається їх підтримувати морально, фізично, матеріально. І ми на правильному шляху. Якщо ми будемо підтримувати своє військо, то ми ніколи не будемо кормити війська іншої держави.
Дякую, Рустаму Бурхановичу, за участь у нашій сьогоднішній передачі. Рустам Раупов, Народний депутат України від партії «Удар», був гостем студії.
Дякую.
До нових зустрічей в ефірі. До побачення.
Дякую.